У світі люди дуже багато разів Бога хотіли замінити на те, що хочуть вони самі, на гуманізм, наприклад. І до чого це привело? Війни, розруха, насилля, голод – це все сталося через те, що люди проміняли Господа на людину. Процвітаюча держава може бути тільки та, у якій живуть християни, тому що християни живуть по закону Божому. Вони не убивають один одного, а допомагають один одному. Християни – це розумні люди, які знають істину, знають правду, і найважливіше, що серед них є Бог, який завжди допоможе та захистить, відверне біду, тому що там живуть його діти, його сім'я. Християнство несе добро і істину. Бог дає вибір кожній людині, чи підтримувати противлення Господу, теорію еволюції, війни та смерті і жити в розрусі, чи проповідувати Слово Боже, жити в мирі і радості, під Божим захистом у його істині, силі та любові.